Сьогодні, як ніколи раніше, треба зберігати емоційний стан дітей у порядку, дивувати їх, дарувати подарунки, веселити. А що люблять діти? Діти люблять розважальні комплекси. Для малечі це окремий світ позитиву та натхнення, де вони можуть відчути дитинство у повну силу. З п'ятого квітня С Б К та мережа дитячих розважальних центрів Fly Park запускають спільну благодійну акцію для дітей-переселенців. На відкритті для дітей проводилася абетка анімаційного малювання з одним із кращих аніматорів країни, хімічне шоу, танці, а також руханка з учасниками Олімпіади та призерами чемпіонатів Європи та світу. У проведенні заходу допомагали культурний хаб Донеччина, благодійна організація Благодійний фонд Надії Вовк Берегиня, відділення Національного олімпійського комітету України в Донецькій області.
Зараз цей захід зроблено так, щоб популяризувати спорт, активне життя, щоб провести психологічну допомогу, надати їм таким класним способом, як ігрові вправи, як гімнастика, як спорт.
Організаторами стали Sport and Business Park та директор флайпарку Віталій Тано.
Ми зараз більше працюємо на передову по Бахмуту, по цьому ми робимо дрони, безпілотники і все за свої кошти. А тут ми людей будемо переключати, яким потрібна психологічна підтримка, яким потрібно відволіктись, тому що до нас багато дітей приходить, які батьки загинули на фронті військові. У нас багато дітей приходять, які бачили страшні речі. І тому ми хочемо їх трошки переключити від цієї страшної реальності, щоб вони трошечки виходили з цього стану. Кожної середи тут будуть відбуватися мероприємства, все для цих дітей безкоштовно. Вхід, вони можуть гратися зранку до вечора, все, все безкоштовно.
Дітки встигли пострибати на батуті, там молодша там і в кульках вже покаталася, погралася.
Ой, чудове свято, дякуємо для діток. Це взагалі це найкраще, що могло сьогодні бути на цей час. Дякуємо всім спонсорам та організаторам за те, що вони для наших діток таке організовують. Велике дякую.
По закінченню заходу задоволена малеча отримала солодкі подарунки. Вільний вхід для дітей В П О буде проводитися кожну середу аж до п'ятого липня цього року.